Під'їжджаємо. І в нас спрацьовує передній парктронік. У нас автоматично показує, який датчик спрацьовує, і в нас автоматично включається круговий огляд. І сьогодні ми будемо ставити нову сучасну мультимедію від компанії КРС. А саме модельку RS 6. Дивіться, що тут було. Ось такий пристрій. Ну Геть, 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 воно все так печально виглядає. І ось що стало. Отакі міло, чи допустимо як відкриваєш дверки, машинку розвертає і показує, що ви дверки в автомобілі відкрили. Закрили, все добре. Нажимаєш до на тормоз. Малюються включені стопи. Приємно. Дуже приємно. Включаєш світ, малює фарки включені. Ну а як? Глянь, яка красота. Тати що, Та ну песня яка. Просто жир. І так, друзі, це в нас 10 дюймів, вона гарно підтягнулась по кану з нашим автомобілем. Тобі ж тут круговий огляд 360 градусів рідний. Коли ми включаємо задню передачу, все в нас ось так от відображається. Дивіться, яка краса. Бачите? Клас, клас. І так покажу, як вона працює сама магнітолка. Дуже приємно відгукується на наші дотики. Дуже приємно, тому що тут топовий процесор, топові железяки, то собрано скажімо так, в топових умовах. Дуже-дуже приємна мультимедіа, дуже багато є функцій, які, якими зручно користуватись. Зараз я хочу показати от допустим, функцію. Дивіться, отак от, от нажимаємо і просто ділимо дисплеї. Тобі ж, тут у нас ютубчик, тут у нас плеєр. Дуже зручно, коли ти їдеш по трасі, тут в тебе навігація, а тут в тебе YouTube, або любе друге приложення, яке хочеш. Тобто Ти тут можеш користуватися і тут можеш користуватися магнітолка має 4G, тобі ж вставляйте сюди сімку і у вас буде постійно інтернет. постійно. Ви зайшли, нажали YouTube і полетіли. Також, мультимедіа має бездротовий CarPlay, бездротове Android Auto, це дуже-дуже зручно. У мультимедії дуже крутий DSP-процесор. Тут є все, куча срізів, куча настройок. Можна построїти абсолютно будь-яку систему. І це каже про те, що вона дуже-дуже гарно грає, всі стрізи, всі настройки, все є. Можна під поставити другі підсилювачі, то все буде роботи, все буде добре. Вона повністю в алюмінієвому корпусі, в гарному, з активним охолодженням. Bluetooth, звісно є радіо є, куча всяких функцій якими багато хто не користується, але воно все тут є, голосовий помощник є. З допомогою Play Market скачуйте собі абсолютно любі приложення, які хочете і пользуйтесь хоч для роботи, хоч інстаграми, телеграми, для удобства. Що угодно можете скачувати. Тут є автомобіль, тобто є всякі різні настройки. Бачите, батарея туди-сюди, ці всі моменти тут присутствують настройки. Якби машинка для мене нова, то я вимінча не буду розказувати, що тут є. Ну, по крайній мере, в настройки автомобіля тут виход є. Якось так. Коли, допустимо, виключаєте світло, вона, бачите, міняє повністю тімку. А ще є такий момент, коли ти опускаєш і нажимаєш комфорт для глаз. І вона стає таким жовтеньким, приємним, взагалі в очі не ріже. Якщо потрібно ще обавити, ви опускаєте і ще обявляєте яркость. Ярко, гарно вам відображає. Убираємо комфорт для глаз і отака ось красота. Дуже-дуже зручна функція, коли в тебе грає музика, фільм, там, що угодно. Ви опускаєте шторку і тушите дисплей. І їдете ночі, вам в очі взагалі нічого не світить, а все продовжує грати і робити. Тільки пальчиком дотрагуєтесь і все вмикається. Це дуже-дуже зручно. Оце би хочу сказати. Це одна із преміальних магнітолог ще раз. мультимедіа від компанії. RS, моделечка у нас РС 6 плюс 2К. Це 4,64. 10 дюймів. Одна із самых преміальних магнітол. Ребята, кому треба більш детальна інформація, я думаю, що установочний, установочний центр вас проконсультує. монтажники, хлопці, які займаються установкою. Мультимедії наші продаються по всій території України. Так що більш детально вас проконсультують. Таку мультимедію можна поставити також і на другий автомобіль завдяки другої. Ну, Беремо другу перехідну рамку, другий вид проводів і ставимо цю магнітолку на другу машину. Вона якби, універсальна. Сьогодні ми вам показуємо Тойотку гібридний автомобіль. Якого там, 2020 року, 2022 року, я не знаю. Ну, в общем, свіжачок в описі буде. Всім добра. Бережіться.